Слава Богу, дорога церква! Вітаю кожного присутнього любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу за кожного з вас, за те, що ви сьогодні присутні тут, у домі молитви, там, де у місті, де прославляється Боже ім'я, у місті, де говориться про Бога, про Божу любов, про Боже прийняття, про прощення, де ми можемо відчути Бога десь по-особливому, близько біля себе, у тій ситуації, в якій я знаходжуся сьогодні. Знаєте, в Біблії написаний такий текст, Євреям 6 розділ, 11 розділ, 6 віршик. «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірити, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Те, що ви тут вже присутні, це означає, що у вас є віра, віра в Бога. Але чи достатньо просто вірити, що Бог є? Знаєте, я згадую таку одну історію зі свого дитинства, можливо, я її вже розказував про те, як я сам з села, як ми працювали і заготовлювали сіно на зиму для тієї худоби, яка в нас була, і ми возили такі великі прицепи сіна додому і збирали його на горищі в себе. І ми от робили з батьком, з татом цю роботу. І я пам'ятаю, що я виліз на горище, приймав це сіно і складав його. Хто з села, ви, можливо, знайомі з такою роботою, де зберігалося сіно в сухому місці. І воно займало дуже багато місця. І коли я приймав це сіно, ми згрузили всю фуру сіна, і я стою зверху, тато стоїть знизу вже, бо він, коли ми його починали грузити, ми були на рівні. Коли ми його згрузили, він вже був знизу. І він каже до мене, а не було ніяк до нього спуститися. І він каже, стрибай, я тебе зловлю. І я такий, ні, я не буду стрибати, між нами там метр-півтора різниці. Я боюся. Він каже, стрибай, я тебе зловлю. Я кажу, та ні, мені може якусь драбину поставити, щось принести. Він каже, стрибай. І я розумію, що це мій тато, і що він має мене зловити. Але в мені присутній страх, що йому, можливо, не вдасться це зробити, і я впаду, і боляче буде, бо це високо, і це якось небезпечно. Але із-за того, що це був не дядько Петро, або дядько Василь якийсь, чи хтось ще, це був мій тато, я стояв трошечки, наважувався, дивлюся, в нього вже око сіпається, що я так довго стрибаю. Думаю, треба стрибати, бо точно вже злечу звідси зараз. Стрибаю. І знаєте, цей момент, коли я стрибаю, це мить, раз, і він мене зловив. І він мене так сильно схватив своїми великими руками, що я зрозумів, що для нього це було зовсім не важко. І він розумів, що він з легкістю може мене впіймати. І коли я це зрозумів, то наступний раз, коли ми ще привезли і ще привезли, я вже не сумнівався, і страху у мене не було. І коли ми говоримо про віру в Бога, то перш як довіритись йому і повірити в нього глибше, десь потрібно проявити крок віри в ту сторону, яку ти ще навіть, можливо, ні разу не робив. Потрібно десь насмілитися, дозволити собі пізнати, що Бог сильний, що Бог вийде тобі назустріч. Знаєте, коли ми говоримо про віру, це не просто про віру і сповідання, це не просто про те, що ти читаєш або про те, що говориш. Це про відносини з своїм Богом. Це про те, наскільки ти довіраєш йому, це про те, наскільки ти близько біля нього. Тому що віра – це не відсутність бурі або якихось проблем у твоєму житті, а здатність дивитися на Христа посеред них, посеред тих проблем, які ти знаходишся. Пам'ятаємо апостола Петра, який пішов по воді. І він зробив цей крок туди, куди ніхто не ступав. І він зробив цей крок віри, але чому? Тому що з іншої сторони був Ісус, був Господь. І дивлячись на нього, йому це вдалося. Віра – це послух навіть тоді, коли ми не розуміємо чогось до кінця. Пам'ятаємо Авраама та Ісаака, коли Бог він наказав для Авраама принести свого сина в жертву. І Авраам, він далеко не розумів, що відбувається. Але як він був з Богом у взаємовідносинах, він знав, що є Бог живий, він мав з ним відносини, і він проявив у своєму серці цю віру, що так, значить, має бути. Він не розумів до кінця, чому так, але він проявив цю віру. Віра – це послухатися Божих способів спасіння, навіть якщо ти не розумієш всього до кінця. Пам'ятаєте мідний змій і в пустині, коли змії вони почали кусати євреїв, і дуже багато людей вони почали помирати. І Господь сказав поставити мідного змія серед пустині, приходити до нього і дивитися на цього змія. І багато хто не повірив, що це може їм допомогти. Але на що було ще надіятися? І багато хто вони прийшли і робили так, як сказав їм Бог через Мойсея. І коли вони дивилися на змія, вони зцілювалися. І їхнє життя, воно зберігалося. І дуже часто це говориться про віру. Ти до кінця не розумієш, чому ще робити потрібно саме так. Але через те, що об'єкт віри є Бог, і Він так сказав.
І ти маєш довіритися йому, зробити цей крок, стрибнути у його руки для того, щоб отримати спасіння, подолати десь свій страх. Це говориться про віру. Віра – це не заперечення болю або проблем, а довіра Богові серед них. Пам'ятаємо історію про Йова, який проявив віру в дуже болючих проблемах у своєму житті і не зрікся Бога. Віра – це жити правильно, навіть якщо наслідки небезпечні. Пам'ятаємо історію про Даниїла. Я так не буду вдаватися в ці історії, просто так трошки нагадаю нам той момент, в який проявлялася віра в того чи іншого героя. Віра – це не лише слова, а очікування, що Бог справді втрутиться. Естер. Пам'ятаємо, як Естер, вона зголосилася, щоб молитися всім своїм народом, щоб Бог вийшов їм назустріч. І це були не просто слова, вона наражала своє життя на небезпеку перед царем. І розуміла, що якщо вона цього не зробить, то може постраждати народ. Але якщо вона це зробить, то Бог може втрутитися. І в її серці була віра, що Бог допоможе. Це були не просто слова, вона це показала на своїх справах. Віра – це впевненість, що Бог бачить навіть тоді, коли світ мовчить. Віра – це впевненість, що Бог бачить навіть тоді, коли світ мовчить. Здавалося, яка б складна ситуація була навколо тебе, в твоїй країні, в якій ми живемо під час війни. Здавалося, що якось хтось щось не бачить, не договарює, щось хтось робить ради власної своєї користі. І здавалося, що Бог як то не бачить, не чує, проходить мимо, допускає, чому виникають питання. Але вір, Бог це бачить. Бог бачить твоє серце, Бог бачить твоє життя в цій ситуації, в якій ти знаходишся. Бог бачить це навіть тоді, коли світ він весь мовчить. Віра – це зробити крок, коли дороги ще немає. Нехай Господь нам допоможе сьогодні, брати і сестри, під час цього служіння підбодрити свою віру. Тому що, читаючи Новий Завіт, Євангелії, Біблії, ми можемо побачити, що там говориться про людей, які мали сильну віру. Там говориться про людей, які мали слабку віру. Там говориться про людей, які мали велику віру, які мали маленьку віру, які мали повну віру. І там багато піднімається питань про віру, тому що це невід'ємна частина життя християнина, який десь будує свої відносини з невидимим Богом. Але Він видимий у нашому житті, коли ми довіряємо Йому. Він стає видимим у нашому житті, коли ми віримо Його Слову, виконуємо Його Слово, і це Слово, воно видимо приходить в наше життя, відповідь, приходить свідоцтво, що Бог живий, що Йому можна довіряти, що, дивлячись на нього, можна ступити туди, де ще немає дороги. Нехай нас Господь сьогодні поблагословить, щоб ми могли підкріпити свою віру. Піднімемося на наші ноги.
І будемо прославляти нашого Господа в молитві і псалмах. Господь, Батько Небесний, слава Тобі за цей день. Дякуємо Тобі, що Ти сьогодні допоміг для кожного з нас прокинутися, Ісус, і прийти на це місце в Твій дім, Господь, за звичаєм, але не просто ради власних інтересів, а в час, Господь, для того, щоб прославити ім'я Твоє святе, для того, щоб подякувати Тобі разом з братами і сестрами в єдності, прославити ім'я Твоє святе, тому що Ти достойний слави і хвали, Ісус. Для того, щоб підняти голос молитви до Тебе, Господь, підняти свій зір до Тебе, Господь, і своїми устами подякувати Тобі і прославити Тобі за все те, що Ти зробив для нас, Господь. Те, що ми знаходимося тут, це вже означає про те, що ми віримо, що Бог є. Але десь кожен на власному своєму особистому рівні переживає різну ситуацію, Ісус. І хтось на цьому місці має маленьку віру, але він прийшов. Хтось на цьому місці, він має велику віру, і він прийшов. Хтось має слабку віру, хтось має повну віру, Ісус. Але ми сьогодні тут перед Тобою для того, щоб укріпити свої взаємовідносини з Тобою, для того, щоб вступити в цей крок назустріч Тобі, Ісус, туди, де ще немає цієї дороги, десь проявити свою довіру до Бога, до того, хто є, до того, хто відповідає на молитви, до того, хто все знає, до того, хто все бачить, до того, хто є і початок, і кінець, і до того, хто не є далеко сьогодні від людей. Ісус, Ти є сьогодні на цьому місці, Ти є близько, і Ти даєш свого Духа Святого, Господь, не просто в загальному для всіх, Ти даєш свого Духа Святого в кожне серце, хто відкриває його перед Тобою, хто кличе Твоє ім'я, Ісус, Ти приходиш. Ти даєш свій мир, Ти даєш свій спокій, Ти даєш свою благодать, і Ти являєш сьогодні свою милість, Ісус, тому що нам так потрібно сьогодні Твоє прощення, Твоя милість, Ісус, і Твоя благодать. Дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти проявляєш сьогодні до кожного з нас, незалежно, що ми зробили вчора, Господь, коли ми прийшли перед Тобою, стали, коли ми відкриваємо своє серце, Господь, коли ми маємо це бажання сьогодні з'єднатися з Тобою, змінити своє життя, Ти близько, Ти приходиш, Господь, Ти очищаєш, Ти прощаєш, Ти даєш живу надію, Ісус, Ти обгортаєш своєю любов'ю. Говори до нашого серця сьогодні на цьому місці, Ісус. Нехай Твій Дух Святий, Він робить своє пробудження, Ісус. Нехай Твій Дух Святий, Він сьогодні буде радісний у нашому житті. Будь прославлений, Господь, як Дух Святий, Син і Отець Бог. Амінь.